Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Чисте личко ним втирають для здоров'я та краси, ним портрети прикрашають, вішають на образи, для гостей кладуть на нього хліб святковий коровай, стелять молодим під ноги, є такий у нас звичай. Він як добрий чарівник, український наш рушник. Наш край – це працьовиті люди і гарні українські звичаї та символи. Сьогодні ми познайомимося з одним із наших народних символів – українським рушником. Український рушник – один із давніх символів, оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки, і ставалося диво. На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грона. Рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалася дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишиваними рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. В українського рушника є багато видів. Для хлопчиків вишивають так званий рушничок-грайлик. Рушнички-грайлики прикрашали особливі символічні візерунки. Посередині чорнобривці, збоку волошки та синій барвінок, а між ними листочки дуба, любистку і вусики хмелю, схожі на виноградні. Вважалося, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцним, як дуб, а ще сильним та мужнім. А рушник для дівчаток називали росяничкою. Рушники-росянички прикрашали інакше. Вишивали на них цвіт яблуні та вишні, ромашки й незабудки, дрібненькі листочки барвінку і вишеньки або ягідки калини. Ці зображення – символи дівочої ніжності, краси та вроди.
Український рушник має два основних кольори – червоний та чорний. Червоний колір – це колір любові, доброти, кохання, колір червоної калини, яку дуже люблять і шанують в Україні. А чорний колір – це колір землі-годувальниці, колір багатства і достатку. Раніше в нашому краї не було жодної хати без вишитого рушника. Говорили, в українській хаті, як у віночку. Рушниками прикрашали стіни, накривали хліб, витирали руки. Без рушника не святкували ні дні народження дитини, ні весілля. Коли син вирушав у дорогу, мати дарувала йому рушник, як оберіг від лиха. А дочок матері навчали вишивати рушники ще з малечу. Давайте з вами розкажемо, який це рушничок. Цей рушничок український, вишиваний, гарний, дивовижний, чудовий, чарівний, красивий, барвистий, яскравий, квітастий, кольоровий, традиційний, символічний. Молодці! Ось ми з вами і познайомились з одним із давніх символів оберегів нашого народу – українським рушником. Наше життя – це біле полотно, на якому доля мережить свій візерунок. Тож нехай на полотні вашого життя переплітаються різні кольори і вічними будуть символи здоров'я, достатку, щастя та злагоди. До побачення, діти! До нових зустрічей!